Там води наберем, да?
Ну, наберемо зараз водички під мостом. Ось остановимося.
Машини все одно не їздять.
Тут машин не дуже побачиш. Так.
Трошки з оттенком вода.
М?
Трошки жовтувата вода.
Да, трошки вода якась жовтуватого оттінку. Вода похожа на бензин.
Да.
І цю. А ця, бачиш, бутилка, видно, не така.
Ага.
Трошки не така.
Синя просто.
Mm. Всім привіт! Сьогодні ми знову їдемо до нашої хати, яку недавно купили. І сьогодні будемо розпочинати ремонт. Плануємо ремонт розпочати з печі. Піч не використовувалася більше двадцяти років. Тому потрібно сперва потрусити сажу, замазати тріщини, провірити тягу і потім протопити саму піч. Ну а зараз будемо вигружати інструмент і стройматеріали. Я оце вирубаю, отак повністю вирубаю землю, щищу, отуди просто щищу, бо вона, бачиш, просіла.
Угу.
Раніше нормально воно було заїжджати. І буде туди заїзд.
Угу.
Машина заїжджатиме. Просто при корні треба вирубувати, щоб колеса не побити. Ну це не багато, це ерунда.
Угу.
Його оце вбираємо, щищаємо цю землю отуди. Оце все убрали. І оці пеньки, оце все. І ось тобі заїзд. Ось дивись, який заїзд конкретний.
Угу.
Ось дивись, зараз хата світиться. Хата не світилась. Ми зараз убрали, воно все заросше було. Ну, хата зараз не світ... хата світиться.
Да.
Хмиз той перерубається, оце все убереться. І тут буде все нормально. Коробочка та зробиться, ту коробочку нема чого робити.
Заштукатуриться і все окей.
Угу.
Оце, а, це видно. А як же воно тут зроблено, що воно перекрутилося? Не знаю. Оце таке. А отут отак я хотів десь. Опа. О. Обої тут усе оце треба побрівати. Я тупор спеціально брав ради того, щоб це, поняв?
Угу.
Щоб оце все той плиту поставити. Я желізо ж отут. А ми желізо забрали ж, так? Да? Да, да.
Не знаю, наверное.
Я ось буду вичищати оце ж тут ці сажотруски, оце сажу, оце всю, усю беремо плиту тут украли. Я вирізав цю плиту. Підженем її, заділаємо, попробуємо тоді, як усе зробимо, сажу потрусимо, ремонт зробимо, попробуємо запалити, яка тяга.
Угу.
От якщо спичку підпалюєш, кстати, її провірити можна. І так, якщо спичку підпалюєш, так, щоб не вимазатися, не дуже хочеться. Тяга должна спичку туди тягнути должна. Поняв?
Угу.
Ось ми зараз отак, ми просто нічого не будемо робити, це навіть спички ті, тих хазяїнів.
Спичка почти не горить.
Вона розгоряється. Бачиш, вона туди нахиляється.
Угу.
Трошечки. І вгору тяне. Тяга є. Опа. Так. Це відро я отут замішу глину. От так. Зараз водички. Хай вона настаюється. А тоді її розмішаємо. Обметемо димоход, оце все кругом подмітаємо, щоб нігде павутиння не було, щоб не було пожару. Бо
То труба желізна?
да, це труба азбестова. Азбестова труба.
Угу.
Обметемо це отут кругом ось сюди.
І ніхто не вкрав трубу таку.
А?
Трубу таку не вкрав, унизу вкрали от її желізне.
А, ну це азбест.
Ну, це на метал теж її можна здати, да?
Азбест? Ні, ну азбест це цемент.
А, цемент.
Да, воно таке.
Тоді, значить, вона нікому не треба.
Ні, вона нікому не нужна. Оце тут обмазуємо, бо цей е, тріщини пішли.
Це подмітаємо зараз усе, наведемо тут отакий порядок, щоб гнізд мишачих ніде не було.
Угу.
Оце подмітаємо все і потрусимо сажу. Будемо починати сажу трусити із гори. Це лежак зветься. Отак. Бо тут вже більше двадцяти років ніхто нічого не робив. Так. Ну, оце. Зараз глянемо, чи миші туди гнізд не наносили.
Вроді нічого немає під низом.
Ну, там нічого і немає. Зараз присвітимо туди під низ, під камеру. Камерою. Ось сюди. Що?
Ага, ну тут вони можуть тут, да?
М, Скоріше всього, теж нічого немає. Тут такий, такий лежак. От старості просто потріскався. Так. І туди світиться. Сажу просто зараз оцю усю обмету.
В общем, пічка у нас нормальна. А ти думаєш цим віником, да?
Да. Ну, цим поки що треба винести. Бачиш, туди хай воно не спадає.
Ага.
І все нормально. Поза.
А воно зараз униз падає, да?
Да, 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 да.
Тут даже листя падає.
Ну так. Бачиш, як хорошо получается.
Ну все, тріщини як і не було.
Да. Тепер ми.
Осталося ще десять тріщин. Листок.
Да.
Такий у нас буде.
Временно отакий він буде.
Угу.
Так.
Нормально.
М. Глина, як сказав я, погана тут, піщана. То воно оце таке тут.
Аккуратно, щоб пальці не порізати.
Ні.
Треба якось отак ще зробити. Воно на глаз пилялось. Я в інтернеті дивився, цей, яка, який діаметр плити.
А, то есть ти не знав даже.
Не знав діаметр плити. І там то, а воно, бачиш, оці трошечки і не вгадав.
Угу.
Ну, а тепер візьмемо його.
Ну тут можна було просто за цей заляпати і все. А ось тут дирочка, дивись.
Ну, заляпаємо, то там якраз заляпаємо.
Дирочку.
Да.
Або заклюпку, або болтик туди чик.
Або закльопку чи щось таке.
Це ж ми сюди будемо ставити каструльку.
Да. Ти думаєш, глина не провалиться, як я там заділаю? Мені кажеться, я так глиною лучше, воно буде лучше.
Угу.
Воно підсохне ще. Воно буде тоді добре.
Головне, щоб ніхто не наступив сюди.
Ну, зараз ніхто сюди не полізе. Да. А то...
Бо провалиться. <laughs>
Ну да, а тоді трошки там попозже. А там треба буде на печі позаділувати. Ті щелини. Так. Зараз глянемо, що в нас далі буде получатися. Провіримо, як робить наша піч.
Мгм.
Ой, яка паутина. І будемо побілочку зробимо. Обчистимо оце все. Так, все. І тягу якраз провіряємо. Ну, ти ж. Дим іде. Дим іде вгору. Все, дим не, не в хату йде.
Да, тяга нормальна.
Тяга нормальна. Тяга дуже хороша просто. О, бачиш, який огонь? В цій печі більше двадцяти років ніхто не палив нічого. Но тяга йде добре. Із труби вже димить. Сьогодні ми чудово попрацювали. Встигли виконати багато роботи. Дякую всім за перегляд, хто дивився наше відео до кінця. І до зустрічі!